Тільки що, браті і сестри, закінчилося богослужіння поминальної напередодні суботи, де читалася сімнадцята кафізма і вся служба. Але хочеться сьогодні згадати про те, що часто виникає, особливо сьогодні, коли мужчин, чоловіків все менше і менше стає, кому винести можна покійника з дому. І коли приходиш на похорон, і часто кажуть, а він не жонатий, а він родич, а він близький чи далекий родич. Запам'ятайте на все життя. Послужити покійнику не являється гріхом винести, допомогти винести покійника з хатинки, чи це буде з квартири, самим рідним, близьким людям. Якщо у вас померла мама чи тато, і ви її діти чи її внуки фізично здорові і маєте таку фізичну дар винести, допомогти свою маму чи тата, обов'язково це зробіть. Не довіряйте чужим людям, які небрежно будуть ставитися до ваших рідних, близьких, які часто бувають і на підпитку навіть. І ми, наприклад, свою маму, діти, нас четверо дітей, ми свою маму своїми ручками виносили на останні дні послужити маму. Ми опускали маму в землю, тому що та людина, яка померла, вона нічим собі допомогти не може. І самі рідні, самі близькі, ми маємо право і обов'язок допомогти. Ми пам'ятаємо, що коли померла Божа Матір, прийшли апостоли зі всіх сторін, злетілися на хмарах, як написано, як ніби птахи, і вони своїми руками несли гріб Божої Матері. Допоможи нам, Боже, не вірити в ніякі забобони. І сьогодні, ще раз наголошую, є велика проблема винести з хати або донести до ями чи опустити в яму. Це мають право зробити і нежонаті, і самі рідні, близькі родичі, які в кого є покійний в хаті. В монастирях, коли помирають монахи, часто духовні чада, духовні діти, які чують про звістку свого духовного наставника, який упокоївся, приїжджають також для того, щоб послужити, понести гріб чи допомогти опустити, тому що це якраз появляється любов до людської душі, яка відійшла в потобічне життя. І пам'ятайте про те, що молитва – це найкращий дар, це сама більша милостиня, яку так люблять душі тих, душі тих, яких відійшли у вічність.
І нам допоможе Боже пам'ятати, що Господь не є Бог мертвим, а Бог є Богом живі. І ті, хто покинули цей світ, вони залишаються Бога живими. І ми тому їх згадуємо. Не вірте в забобони, служіть своїм рідним, близьким, які служили заживо колись нам. Поможи нам Бог. Царство Небесне, вічний покой нашим рідним, близьким. І особливо молитва, яка твориться сьогодні, і завтра свята літургія, і також панахида, батьківська поминальна субота. Царство Небесне, вічний покой, а нам всім живим здоров'я і Божої помочі.